Одна із самих спотворених програм, яку нам підчепили в часи ес ер ес ер, і ми ще змушені її тягнути, це те, що на шляху пробудження дуже важливо відразу бути терплячими, розуміючими і ні в якому разі не використовувати демонічні енергії у вигляді злості, агресії, образ і тому подібному. Насправді ж, тільки ці енергії являються паливом для життя. І на початку нашого шляху пробудження ми беремо ці енергії, розпізнаємо і трансцендуємо. Тобто маємо можливість трансформувати у більш легші енергії. Це шлях, і це непросто. Але у багатьох із вас він не може розпочатися, тому що ви із розуміння дуальності, а це ще одна із програм, не хочете проявляти своєї злості. А це необхідно на перших рівнях свідомості. Розпізнати, що ви злитесь, розпізнати, що ви в образі і ви ненавидите весь світ, і тільки цю енергію ви можете обміняти на енергію життя. З часом, звісно, звісно, вам не потрібно буде проявляти ці енергії або жити з ними. Але це далеко потім. Поки що відпустіть ці установки. Вчіться, розпізнавайте нові правила життя, які значно швидше приведуть вас до відчуття спокою, до відчуття балансу. Але спочатку визнайте те, що енергія злості, агресії, страху являється рушійною силою у вашому житті. Будьте здоровими! <laughs>